Стіни мокрі в під'їзді, тому, звичайно, її топлять хтось чи як, якимсь чином бібліотеку. Бібліотекар постійно звертається до мене: ви мене топите, я беру таксі, приїжджаю неодноразово, перевіряю, показую, все сухо, жодних причин з моєї квартири підтікання немає.
Уже 2 роки триває конфлікт між жителями будинку по вулиці Мірюти, 22 та третьою книгозбірнею, яка розміщується в цьому ж будинку. Сусідських комунальних проблем тут назбиралось по самі вінця.
Счётчик у їх вони поставили для блізіру. Він підключений до общого счётчика, який стоїть у підвалу. О. Хто бере показання, ніхто не знає.
Тобто ви платите за електроенергію бібліотеки?
Ми платимо за електроенергію, ми платимо. А в їх счётчик для блізіру такий стоїть, бо він підключений сюди.
Проблема у нас виникла з бібліотекою ще 2 роки тому, коли почав текти наш стояк. Ми звернулися до Ніязова, він нашу частину полагодив, тому що, ну, у нас договора, все законно. Але другий рік підряд знову ця сама ситуація.
Ірина Ковальовська проживає у шостій квартирі просто над бібліотекою, а відтак, втомившись від системних комунальних воєн, була змушена діяти рішуче, бо каже, що увірвався терпець жити у постійній напрузі.
Написали колективне звернення до депутату Ткаченко
Угу.
Євгенії Сергіївні Авер'яновій і Рожку.
Це пані Ірина коротко натякає на те, що замість займатися вирішенням проблеми, дану конфліктну ситуацію однобоко висвітлили на місцевому комунальному телеканалі. Проте віз і нині там, і людям від цього не полегшало.
Ні до кого не звернулись, ні в кого нічого не запитували, просто зробили відео. Два. Надіюсь, буде третя серія, але в іншу сторону. Дуже сподіваюся на це.
Угу.
Тому, як є. Ось отримали сьогодні на моє прохання пані Людмили, я запитувала про квитанції, про платіжки. Так, платіжки по тепловодопостачанню є. За світло нуль.
Угу.
Тому що нема договору.
А лічильник у них окремо є?
Лічильник є окремий, так.
Угу. Не зрозумів.
Незрозуміло, яким чином, куди кошти за світло платяться. Тому хотіли б вияснити і ці питання.
Угу.
На нашу вимогу, все ж таки, із залученням багато кого, все ж таки заключить бібліотека договір з Ніязовим з 1 січня. Ну, принаймні, Принаймні так було обіцяно.
26-го. Сьогодні обурені жителі будинку спільно з громадськими активістами власне чекали і на візит директорки бібліотеки імені Любові Забашти Людмили Зубко. Та дива не сталося.
Вона говорила, що там прийде там Гавриш або там Ніязов. Ну, її на 3 години немає, я її набираю, вона бере слухавку, кажу: шановна, ви обіцяли приїхати до людей, люди хотіли з вами поговорити. Ну, вияснити ситуацію, ну, поставити точки над «і». На що мені директор відповіла, що вона їхати не буде, Ніязов відмовився, Гавриш відмовився, вона не бачить сенсу. Ну, одним словом, не захотіла вона вирішити питання це по-нормальному, хоча вона мене поставила ну, якби в ізвісність, що лід тронувся, вони заключають там договор з Ніязовим з першого числа, і завтра пришлють вони вже людину, яка буде там розбиратися і допомагати місцевим жителям. Тобто така ситуація. Спочатку керівник говорить, що приїде до людей, а потім не приїде.
Директорка бібліотеки Людмила Зубко і нашому телебаченню у коментарях відмовила, надіславши повідомлення наступного змісту.
Акт обстеження підтвердив, що бібліотека постраждала сторона. І я написала управителю, що бібліотеку підтопили, і щоб він вжив заходи. Завтра почнуть ремонтні роботи. Стосовно світла із загального лічильника, проплатимо в кінці року, про що додатково складемо договір з управителем.
Жителі будинку дуже сподіваються, що після висвітлення даних проблем справа таки зрушить з мертвої точки, бо ж вони зовсім не проти сусідства з книгозбірною, якщо лишень все буде узгоджено у правовому руслі, чітко і прозоро.